Читаємо текст Святого Письма, який є записаний у першому післанні апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ із двадцятого вірша. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Амінь. Займайте місця. Смерть, страждання нашого Господа Ісуса Христа, вони тісно пов'язані з Воскресінням. І хоч сьогодні ми згадуємо страждання, але будемо проповідувати про Воскресіння. Про те, що Господь воскрес із мертвих, і про те, що Господь сьогодні живий і знову гряде. п'ятнадцятий розділ першого післання Павла до Коринтян, він насичений якраз темою Воскресіння і разом з тим переконанням коринтян в тому, що є Воскресіння не тільки Ісуса Христа, але і Воскресіння всіх померлих у Христі. В коринтян була проблема, і ця проблема була в тому, що вони вірили в те, що Ісус Христос воскрес, але не вірили в те, що буде воскресіння мертвих. І тому Павло змушений був ось таким дуже довгий, великий відрізок, п'ятнадцятий розділ, присвятити якраз темі Воскресіння. Він каже, як дехто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих. Якщо немає воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна. Якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша даремна. Якщо Христос не воскрес, то немає воскресіння мертвих. І багато дечого того, що він говорив для того, щоб переконати їх, що є воскресіння. І закінчуючи ось це переконання, він каже, та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Ця тема сьогодні піднімається, і ця тема сьогодні проповідується про те, що Ісус Христос є первісток серед покійних. Ми, звичайно, знаємо, читаючи як Старий, так і Новий заповіт про те, що до Ісуса Христа, до Його Воскресіння були інші воскресіння, і чому Христос, Він названий первістком серед покійних. Чи пам'ятаєте ви, в Старому заповіті є цікава така розповідь про те, як Ілля воскресив сина вдови із Сарепти Сидонської.
Це було воскресіння, і це було те, що цей син, він воскрес, тому що Ілля молився, тому що Ілля просив, щоб Господь повернув життя цього, цього хлопця, цього сина, тої жінки, який, в якого він жив під час голоду. Вона дуже і дуже засмутилася і сказала, що ти знову прийшов до мене для того, щоб згадати гріхи моєї молодості. Але Господь через ось цього пророка, великого старозаповітнього пророка Ілью, він показує, настільки Господь є сильним, і він є ось тим, хто дає життя, хто воскрешає із мертвих. І цей син, ця людина була встала, або, скажімо, була її воскресив Ілля. Ще подібний такий же самий випадок стався із Єлісеєм, коли Єлісей воскресив також сина малого хлопця ось цієї жінки, яка зробила для нього і для його слуги таку приємну, гарну потребу. Він постійно ходив однією тою самою дорогою, Єлісей, і жінка, шунамітянка, вона побачила і сказала своєму чоловікові: слухай, це справді є свята людина. Давай для нього, для його слуги зробимо кімнату. Він постійно ходить біля нас, і ось це, певно, можливо, було так половина їхньої дороги, щоб він міг в спекоті дня, чи коли взагалі потрібно, приходити в цю кімнату, відпочивати, і це буде з нашої сторони якоюсь такою хорошою, гарною справою для Божого чоловіка. Чоловік цієї жінки, він погодився, вони зробили це, і ось як в знак подяки Єлісей сказав про те і так благовістив, що в цієї жінки буде син, тому що в них не було сина, цей її чоловік був уже в похилому віці. Але Бог зробив чудо, і через якийсь час, коли народився цей син, і потім, коли він вже підріс, сталося так, що цей хлопчик помирає. Єлісей воскрешає його. Знову це було під дією Бога. Бог це робив, а не Єлісей, не Ілія ці, ці справи робив, але, звичайно, робив це Бог. І ця жінка в кінці каже: тепер по правді бачу я, що ти є насправді Божим чоловіком.
Хоча вона і до того вірила, але все одно тепер вона ще більше переконалася, коли вона прийшла до нього, коли Геезій, ось слуга Єлисея, пішов наперед для того, щоб воскресити цього хлопчика, йому не вдалося, він поклав цю палицю, нічого цього не сталося, аж поки сам Єлисей не прийшов, і поки він не помолився, і ось потім встав цей хлопчик із мертвих. І жінка каже: я тепер переконалася, що ти є Божим чоловіком. Воскресіння було ще в старому заповіті. Той же самий Єлисей, коли його похоронили, і він вже лежав в гробі, то одного разу сталося так, що йшли погребальники, несли покійного, і напроти йдуть моавітяни, ті, хто нападали на євреїв. І вони побачили, ці погребальники, що йде на них ось ця навала. Вони взяли просто-напросто, напевно, не донесли туди, куди потрібно, кинули, де можна, і якраз попали на гріб ось цього Єлисея. І цей чоловік, який був померлий, доторкнувшись до костей Єлисея, воскрес. Ці приклади показують нам, що воскресіння із мертвих воно було. Було ще раніше, було ще в старому заповіті, далеко до приходу Господа Ісуса Христа. А чому ж тоді Ісус Христос є первенцем серед покійним, первістком, тим, хто перший встав, хто перший воскрес? Сам же Ісус Христос, ми знаємо, звичайно, і згодом були ті, як апостоли, кого воскрешали, але сам Ісус Христос також в своєму житті, в практиці ми бачимо і читаємо про те, як Він воскрешав людей із мертвих. І це було дуже велике диво, чудо. Люди бачили, люди переконувалися в тому, що Христос є справді Месія, не такий, як усі, що Він пророк, також не такий, як усі. Коли Христос іде і бачить ось цю жінку, яка, яка хоронить свого сина, вдову із е, Наїна, місто Наїн. І коли він бачить оцю всю процесію, ця процесія йде напроти нього, він з учнями, а ті назустріч. Він побачив сльози, він побачив тих, хто плакав, і цю жінку, то він доторкнувся до цього труна мар, і там цей син встав із мертвих. Ми пам'ятаємо також і дочку старшого синагоги в Яїра, коли цей чоловік прийшов до Ісуса Христа і каже: моя, моя дочка, вона занедужала, прийди, щось зроби. Але поки Христос там, в нього було багато інших проблем або, скажімо, справ, то ця дочка померла. Прийшли слуги і кажуть, тепер вже все, не труди свого, нашого вчителя, все, вже вона померла. Але Христос йде, каже, ні, не переживай, все буде гаразд. І Він йде туди, додому цього старшини, Яїра, приходить і бачить, що вже ті плакальщики вже плачуть. Він каже, ні, ця дитинка не померла, вона спить. Ну, звичайно, сміялися з нього. Але він бере учнів своїх, бере ось цю маму і цього чоловіка Яїра, заходить туди в кімнату і каже, встань. І ця дитина встала. Він виводить його, її, цю дитину, перед ось цих людей, перед цей натовп. І вони бачать це чудо. Вони бачать воскресіння з мертвих. Це надзвичайне щось. Це те, що не вкладається ні в які фізичні закони, ні в яку логіку людську. Як так може? Вмер і все, вмер і пропало. Але ось тут Христос робить таке чудо. І надзвичайно велике чудо – це тоді, коли Христос воскресив із мертвих е, Лазаря. Це написано в одинадцятому розділі Євангелії від Іоанна. Лазар, який був вже чотири дні в гробі. Це, звичайно, він вже був і похоронений, вже і той камінь там було, був привалений, все. Ще плакали, Марфа і Марія ще плакали за, за ним. Тому що це був молодий чоловік, йому ще потрібно було жити. Вони були в скорботі, вони були в горі, але приходить Ісус Христос, той, котрий є воскресіння і життя. Хто є володарем життя? Хто є, хто дає життя? Ісус Христос. І Ісус Христос має право забрати життя. Бог, Він дає життя, і Він забирає життя. І коли люди сьогодні вбивають одне одного, і коли люди сьогодні знущаються над одним одним, і коли забирають життя один в одного, вони роблять великий гріх. І якщо людина сьогодні сама забирає життя в себе, це також гріх. Ніхто не має права цього робити. Христос – володар життя, Бог, і Він дав життя, і Він забирає життя. І ось тут, у цьому прикладі, ми читаємо про те, що Він підходить до цього гробу, який був уже, в якому лежав Лазар довгий час, чотири дні. І Він каже цим: відваліть каменя, хто був із ним. Ті відвалили, хоча навіть було заперечення, ні, Господи, не треба, вже довго, вже чути, вже таке інше. Але він каже, я сказав. Це справді повеління Бога.
І коли був відвалений камінь, він крикнув ось цим голосом: «Лазарю, вийди». І вийшов той, хто був пов'язаний цими пеленами. І ось тоді ми бачимо про те, що Христос, Він заявив всім і переконав всіх, що Він є воскресіння і що Він є життя. Так чому ж, знову ж таки, ми повернемося до того тексту, який прочитали на початках перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. То чому ж тут, тут каже, що Христос, Він є первістком серед покійних? Звичайно, є причина на це. І коли ми ось цей текст читаємо далі, то ми знаходимо цікаве пояснення того, чому Христос є первістком серед покійних. сорок другий вірш цього самого п'ятнадцятого розділу, який, як я вже говорив, присвячений Воскресінню, він каже так: так само і воскресіння мертвих. Знову ж таки, він продовжує переконувати коринтян тому, що є воскресіння. Він каже, так само і воскресіння мертвих. Сіється в тління, в нетління встає. Сіється в неславу, в славі встає. Сіється в немочі, в силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне і є тіло духовне. Цей текст дає нам пояснення того, чому Христос є первістком серед покійних. Тому що Христос воскрес і вже більше не помирає. Звичайно, ми про це знаємо. Звичайно, ми переконані в цьому, що Христос вже не помер і не помирає, а вічно живий. Але цей текст показує, яка, яка суть його нового тіла, сутність нового тіла, того тіла, яке воскресло після того, коли він був покладений в гробі і на третій день воскрес. Чотири речі, на які тут звернено увагу, це те, що тіло воскреслого Ісуса Христа, воно було, або воно відрізнялося і відрізняється вже від наших простих фізичних тіл. І ось ці речі – це те, що тіло Ісуса Христа, воно було нетлінне вже після Воскресіння, що воно воскресло у славі, що воно воскресло у силі і що це було духовне тіло.
Що означає нетлінне тіло? Ну, звичайно, для нас це також зрозуміло. Ми розуміємо, що з самого початку дитина тільки народжується і все вже йде процес старіння. Як це не дивно, як це не страшно, і це так. Тому що все, що є під цим сонцем, воно має свій початок і має свій кінець. І воно все йде до тління. Зробіть будь-яку річ, як тіло або річ якась. Навіть ви не будете нею користуватися, все одно пройдуть роки, можливо, для, в якихось випадках десятки, сотні чи тисячі років, і все одно ця річ, вона старіє. Все одно під впливом якихось зовнішніх зовнішнього середовища, кліматичних умов, воно йде, воно нищиться. Тим паче тіло, фізичне тіло. Але тоді, коли ми прочитали про те, що сіється в тління, а в нетлінні стає, це означає, що тіло Ісуса Христа встало в нетлінні. Воно було тлінним, але стало нетлінним. Павло колись сказав такі слова, апостол. Бо хоч, ми, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється наш внутрішній чоловік. друге Коринтян чотири шістнадцять. Апостол Павло говорить про те, що все, що воно є тут, воно нищиться. Наш зовнішній чоловік, тобто тіло наше. Але внутрішній, ось той дух і душа, вони відновлюються. І це дає нам також наснага і впевненість в тому, що ми є з Богом і будемо з Ним вічно жити. І навіть невіруюча людина, вона так само, вона вічна, але без Бога. Про Христа написано, що не даси ти своєму святому побачити тління. Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, тридцять перший вірш. Усі ті, кого ми перерахували, хто воскрес із мертвих, старозаповітні ось ці люди, новозаповітні, вони встали, воскресли в такому самому фізичному тілі. І тому-то вони не є первістками серед покійних. Тому що пройшов якийсь час для тих, хто був молодший, більший, для тих, хто був старший, менший, але вони все одно померли. І вони в очікуванні, в очікуванні Воскресіння, в очікуванні того, що буде Воскресіння із мертвих.
п'ятдесятий розділ, п'ятдесятий вірш п'ятнадцятого вірша написано ось так. І це кажу вам, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, а нетління, нетління не пося-, не посяде. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Так от, тіло Ісуса Христа, воно відрізнялося і відрізняється від звичайного тіла тим, що воно, по-перше, є нетлінним. Друге, про що ми прочитали, це те, що воно є славним. Це тіло сіється в неславі, але в славі встає, сорок третій вірш. Що означає в славі встало? Все те, що сьогодні є, і тіло наше, воно зганьблене. Ганьба, гріх. І це є правда. І це є те, той факт, який ми не можемо якось оспорювати. Тіло – це воно принижене, але слава, слава вона звільнена від приниження, від ганьби, від усього поганого. І тому-то Христос, Він воскрес і звільнився від того, чому ще ми є, ще, що ще над нами давліє, так би мовити. Нове воскресле тіло Ісуса Христа, воно звільнилося від ганьби, воно безгрішне і тому воно славне. Посіяно в неславі, але в славі встало. Славне тіло – це небесне тіло, це те тіло, яке вже ніколи не помирає. Прославлене тіло, воно вже приклад досконалості. Тому, коли дивимося на Ісуса Христа, на Його славне тіло, це тіло, яке вже повністю звільнене від того всього, чому сьогодні ще ми, що ще давліє над нами. Ще одне, про що ми говорили, і чим відрізняється тіло Ісуса Христа після того, коли воно воскресло, це те, що воно є сильним. Сильним це означає, що сильне, яке не підвладне хворобам, чи якимось ще втомі і тому таке інше. Пам'ятаєте, що в Старому Заповіті е, євангелист Євангелист Ісая, старозаповітній, сказав такі слова: «Направду ж він наші немочі взяв та наші болі поніс». Христос встав у своєму славному тілі, яке вже не хворіє, яке не втомлюється, яке зовсім відрізняється від нашого фізичного тіла. Воскреснути в силі – це означає воскреснути і звільнитися від усього того, що сьогодні є і є в наших тілах. Пам'ятаєте дуже цікавий текст, який говорить нам про майбутнє, який говорить нам про Новий Єрусалим. І ось там написано так, це вже відкриття Іоанна Богослова, двадцять перший розділ, четвертий вірш. «І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, смутку, крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Це перше, ось те, що тепер в нас, фізичні тіла. Але тоді, коли ми будемо з Господом Ісусом Христом, то вже ось цього всього не буде. Ні смутку, ні горя, ні, ні ось тої хвороби, ні болю, нічого не буде. Буде радість, вічна радість в Господі Ісусі Христі. І це нас підбадьорює, це нас надихає. І це говорить про те, що цим і відрізнялося тіло Ісуса Христа, і тому то Він є первістком із, із покійних. І останнє, що відрізняло і відрізняє вже Ісуса Христа, Його тіло від нас, то це те, що воно є духовне тіло. Духовне тіло – це те тіло, яке звільнене від фізичних законів і фізичних впливів. На нас, на наші тіла діє фізичні закони, будь-які. На те, на те тіло, яке в Господа в Ісуса Христа після Його Воскресіння, ці закони не діють. Давайте один лише тільки приклад. Це Євангеліє від Івана, двадцятий розділ із дев'ятнадцятого вірша. І тут ми читаємо цікавий такий випадок. Того ж дня, першого у тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовив до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки і бока, і учні зраділи, тому що побачили Ісуса Христа. Двері, вікна, все закрите, і серед них стає Ісус Христос і каже: «Мир вам!»
Вони зраділи вже потім, коли побачили, коли переконалися, але спочатку настрахалися. Але ж про що ми говоримо? Ми говоримо про тіло, яке не підвладне фізичним законам, тобто духовне тіло. І це тіло, яке може переміщатися. Це тіло, яке, яке не має ніяких таких перепон. Воно може бути тут, згодом в іншому місці, тому що це духовне тіло. Отож, говорячи про Ісуса Христа як про первістка серед мертвих, ми бачимо, чому відрізняється Ісус Христос від інших тих, хто воскрес. Тому що Він зодягнувся в нове тіло. Це тіло було нетлінним, це тіло було славним, це тіло було в силі і це тіло було духовним. Між іншим, між іншим, кожен із нас, ми свого часу так само будемо перемінені і так само зодягнемося в таке саме славне тіло Ісуса Христа, подібне до Нього, для того, щоб ми були здатні жити вічно там з Ним на небесах. Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш, так і написано, що життя наше на небесах, звідки ждемо нашого Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоби воно стало подібним до славного тіла Його. Це надзвичайний момент, який дуже і дуже скоро відбудеться. Сьогодні, коли ми живемо в цей час, і коли ми дивимося над подіями останніх днів, років і днів, ми бачимо, настільки пришвидшилися події і виконання пророцтв, які записані ось тут, в Євангелії. Вони, так би мовити, набирають більшої і більшої швидкості обертів. І я впевнений в тому, що дуже скоро Христос прийде на цю землю. І я вже одній сестричці під час її молитви дуже дякував, тому що вона молиться і каже: «Гряди, Господи Ісусе», цим самим наближуючи ось цей прихід. У відкритті так написано, що Христос каже: ось незабаром прийду, а церква відповідає: гряди, Господи Ісусе. Так от, дуже скоро відбудеться той момент, коли ми всі, хто залишимося живими, будемо перемінені і будемо підхоплені на хмари. Але перед нами ті, хто померли в Господі Ісусі Христі, хто є в церкві Ісуса Христа з початку її існування, вони воскреснуть, тому що Христос не, тому що Христос воскрес. І якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо. І ось тоді ми всі разом будемо з Господом, з Ісусом Христом, перемінених в славних тілах, в тілах, які не хворіють, в тілах, які не підвладні фізичним законам, і в тілах, які славні.
Це підбадьорює нас. Це надихає нас, дорогі брати і сестри, сьогодні на те, щоб ми жили свято перед Господом, щоб ми були готові до цієї прекрасної миті, миті перемінення наших тіл, удосконалення їх, щоб вони були подібні до славного тіла Господа Ісуса Христа і щоб бути з Господом на вічні віки. Закінчуючи, я хотів би звернутися до тих, хто в нашому залі, хто ще не прийняв Христа, ви не маєте цієї живої надії, ви ще далеко від Бога. Ви ще не впевнені в тому і взагалі, можливо, так само, як коринтяни, думаєте, немає ніякого воскресіння, про що ти там говориш, балакаєш. Павло каже, є воскресіння. А якщо є воскресіння, то де ти будеш? З Господом чи без Нього? Сьогодні виріши це питання, і нехай Бог тобі благословить цьому. Амінь.